Соляно-піщану суміш, сіль з гранвідсівом, а також техніку готує до погіршення погодних умов комунальне підприємство «Ефект» Решетилівської міської ради.
В рамках підготовки підприємства до роботи в зимовий період, а саме утримання доріг і тротуарів, підприємством заготовлено на даний момент 240 тонн посипочного матеріалу та придбано 6 тонн пального. На найближчі дні у нас планується заготовити ще 80 тонн посипочного матеріалу, щоб вдало пройти цей зимовий період.
Автопарк «Ефекту» обслуговуватиме дороги в межах міста Решетилівка. Дороги громади між населеними пунктами, які знаходяться на утриманні агентства місцевих доріг, посипатиме і чиститиме підрядна організація.
Для роботи в зимовий період на підприємстві наявні 5 одиниць техніки, які будуть задіяні для утримання доріг та тротуарів.
В разі негоди, ожеледиці та снігопадів дороги в Решетилівці розчищатимуть згідно пріоритетності. Центральні, ті, що забезпечують проїзд шкільного та громадського транспорту тощо.